Добрий день, шановні платники податків. Пропонуємо вам деякі зміни законодавства стосовно декларування акцизного податку. Так, наказом Міністерства фінансів України від 31 травня 2022 року номер 151 про затвердження змін до форми декларації акцизного податку і порядку заповнення та подання декларації акцизного податку внесено зміни до форми податкової декларації акцизного податку, затвердженої наказом. Зокрема, такі зміни. Перше. Суб'єкт господарювання, який є платником податків відповідно Податкового кодексу, реалізує тютюнові вироби, тютюн та промислові замінники тютюну, рідини, що використовуються в електронних сигаретах, заповнює та подає розділ Д та додаток 6.1. Також з'явився додаток 7. Розрахунок суми акцизного податку з реалізації електричної енергії. Викладено у новій редакції, а саме у розділі А податкові зобов'язання із спирту етилового та інших спиртових дистилятів, алкогольних напоїв, пива та продуктів із вмістом спирту етилового 8,5% об'ємних одиниць та більше рядка за кодом А14, А15. Розділ Д. Податкові зобов'язання з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів. Примітки до розділу Д податкові зобов'язання з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів, а також виробниками, імпортерами товарів тютюнових виробів, тютюну та промислових замінників тютюну, рідин, що використовуються в електронних сигаретах. Розділ Е. Податкові зобов'язання з реалізації електричної енергії. Також затверджені зміни до порядку заповнення та подання декларації акцизного податку. Звертаємо увагу, що згідно з частиною 2 пункту 46.6 статті 46 Податкового кодексу України до визначення нових форм декларацій розрахунків, які набирають чинності дня складання звітності за податковий період, що настає за податковим періодом, у якому відбулися їх оприлюднення, є чинними форми декларації розрахунків, чинні до такого визначення. Наказом 151, який набрав чинності з дня його офіційного опублікування, викладене: платниками акцизного податку вперше подають декларацію акцизного податку з урахуванням змін, внесених даним наказом, не пізніше 20 вересня 2022 року за звітний період серпень 2022 року. Коротко про зміни все. Дякую за увагу.